Вітаю всіх! Давно в мене не було розпаковки замовлення від компанії FARMASI. Це не означає, що я не робила замовлення, я робила, але одразу розносила для клієнтів. Сьогодні ще не встигла, тому покажу, що ж в мене замовили клієнти. Ну і, звичайно, що ж я замовила для себе. Не обходиться в мене замовлення там би де не було мого замовлення. Тому що в компанії товари повсякденного вжитку, які мають властивість закінчуватися. І так, поїхали. Що ж в мене замовили клієнти? Зустріла на ринку нещодавно знайому, яка замовляла в мене ось такий BB-крем і блиск для губ. В неї подружка також захотіла, тому що їй сподобалося. Наступне, клієнтка користувалася пробним зразочком тональної основи і вирішила замовити саму тональну основу, а також вирішила спробувати помаду. Ось ми і замовили. Так, ще вони замовили ось таку краску, фарбу для волосся. Сама я не користувалася, але клієнтка, яка має виражену сивину волосся, каже, що дійсно чудово зафарбовує волосся. Так, це все замовлення клієнтів, ну, далі моє замовлення. В компанії я вже користувалася майже всіма шампунами для волосся. Вподобала лише з ботаніки кропива, але ще не пробувала ось цей шампунь з чайним деревом. Сьогодні вже я його випробувала і вже буде улюблений він. Він підходить для власників жирного волосся. Саме такий я і маю. Мені результат сподобався. Після нього ще довго не жирніє волосся. Будемо спостерігати, чи дійсно так. Поки що результат мене задовільнив. Ну і ще побачила ось такий продукт, крем-стайлінг для прямого волосся. Ще є для кучерявого волосся. У мене ось тут на кінчиках завжди крутиться волосся. Без випрямача воно ось таке буде. Його можна наносити на вологе волосся або на сухе. Я його нанесла на вологе. Да, воно трішки ще закручене, тому що я, мабуть, мало нанесла. Ну, воно не таке, як завжди. Буду тестувати і надалі, поки що результат мені подобається. І тут об'єм його 200 мл, і він зараз іде за знижечкою. Точно знаю, бо <laughs> по більшій ціні я, мабуть, би його не замовила. Ну і, звичайно, прийшли мені ось такі пробні зразочки. Багато-багато, щоб роздавати клієнтам. І потім, якщо клієнтам сподобається результат пробному зразочку, замовити сам засіб. Ось таке моє невеличке замовлення.